Я не можу відповідати за політиків. Добрий вечір, студія, добрий вечір всі, хто нас дивляться. І скажу так, що сегмент юристів-правників, які служать у правоохоронній складовій держави, зобов'язаний прямо і безпосередньо виконувати норму закону, яку опанував, змоделював, ще інші епітети можна підібрати, законодавець. Так от, законодавець дуже потужно попрацював і створив орган черговий, який виявився поки що на папері. І ми зараз повинні обговорювати не колізії і не конкретні норми закону, які, напевно, дуже є сухими і нудними для пересічного глядача, а виключно задати собі одне питання і друге. Які це питання? Перше питання – чому так сталося? Це по-російськи «хто виноват?» І друге – що делать? По-нашому, що робити? Так от, причинно-наслідковий зв'язок зараз говорить про те, що ми маємо сьогодні прекрасний ефір у прекрасній студії і будемо обговорювати недоліки колізій, які абсолютно не впливають на стан, перше, злочинності, друге, на її ріст, третє, не додають чи фактично не можуть бути імплементовані і застосовані інструменти закону. І, відповідно, зараз ця вся наша дискусія на цій площадці виявиться просто черговим обговоренням тих недоліків, які в першу чергу зроблені законодавцем.
Ну, а у вас есть вообще ответ на эти вопросы, кто виноват и что делать?
Я можу, я можу,
Відповідно до положення, чиновник не має права коментувати свої дії. У нас зараз вже є етика, прийнята Кабміном, тому ви зараз, мабуть, не етичне питання задаєте.
Тогда все мои последующие тоже будут неэтичными.
я, пане, пане, пане адвокате, пане правозахисник, якщо, якщо не підміняти, якщо не підміняти поняття, то чиновник – це державний службовець, а правоохоронець – це є представник того чи іншого правоохоронного органу, зокрема, я як працівник і заступник
Нет, для этого существуем мы, не государевы служащие.
Ну, не державний службовець.
генерального прокурора.
Цікаво вам.
Якщо ми будемо в такій же тематиці, в такій же, е, в такому ж дискурсі один одного перебувати, буде та сама вакханалія, яка призводить до написання і імплементації от таких законодавчих актів, які ставлять в колапс фактично правоохоронну систему держави. В чому вона полягає? Перше, хто винуватий? Ті, хто не дослухалися до експертних висновків правового управління Верховної Ради. Там величезні і дуже потужні фахівці.
Комітет правоохоронної діяльності. Давайте називати речі своїми іменами. Правильно, вони винесли цей закон на голосування.
Я не можу говорити за комітет, тому що комітет не уповноважений голосувати за весь закон.
Я можу говорити.
Він рекомендує, це є процедура, і це внутрішня процедура парламенту, ми до цього не, до цього ми не торкаємося. Єдине, законодавець в черговий раз не врахував критичні зауваження експертів прямо середовища Верховної Ради.
Ну, ви розумієте, це ж...
І призвів до того, пане адвокате, у нас навіть по процесу в судовому засіданні сторони чергуються за дозволом в даному випадку судді, яка
Ну,